Ну і продовжуємо розмову про звільнення України. Легендарний боєць Національної гвардії Віталій Марків, який колись потрапив за ґрати в Італії та, попри зусилля російського лобі в цій країні, був звільнений і повністю виправданий. Зараз Віталій на передовій. Він запостив відео зі Святогірська на Донеччині. І от про звільнення наших територій поговоримо з ним. Віталію, добрий день. Слава Україні!
Доброго дня, Віталію.
Раді вас бачити.
Добрий день, героям слава, я теж.
Не будемо ми питати, де ви зараз з міркувань безпеки, да?
Але запитаємо, що ви побачили от з тієї світлини, що загальнодоступна, ви були у Святогірську, що ви побачили, коли зайшли в місто?
Ну, насамперед, було дуже приємно це форсувати Сіверський Донець. Противник цього не очікував, ми його застали зненацька, і він дуже швидко тікав з того міста в такому плані. Вони цього не очікували. Але це буде чекати всіх окупантів. Ми доберемося до всіх наших міст, ми їх звільнимо обов'язково і повернемо під контроль України.
От перед вашим включенням в нас була тема трофеїв, ленд-лізу російського. А що вам траплялось під час звільнення українських територій?
Що стосується безпосередньо по місту Святогірську, це дуже багато боєприпасів. Якщо вони б ще залишили людей, які б допомогли це все грузити, було б набагато краще.
А ви спілкувалися з людьми у Святогірську звільненому? От що вони розповідають? Що вам запало в душу? Яка історія? Підходили до вас місцеві жителі, говорили, обіймали? Ваші враження?
Як реагували, да?
Я вам скажу так, що поки що операція вона триває. Деталі я ще не можу розкривати, бо тому що, як я наголошував, головне завдання підрозділів Національної гвардії, Збройних сил України та ТРО – це забезпечити безпеку українських громадян, побудову оборони і бути готовим зустріти противника, якщо він буде намагатися повернутися. Тривають дії, що стосується повиловлення залишків ДРГ, тих окупантів, які не встигли ще втекти, місто велике, дуже багато є роботи. Працюється про виявлення колаборантів і, відповідно, як я говорив, вже працюємо над забезпеченням безпеки українських громадян, які залишені на цій території. Цивільне населення, воно ще не зрозуміло до кінця, що українська армія зайшла, бо тому що вони настільки, можна сказати, втомлені від цих безкінечних обстрілів, бо місто повністю знищувалось, що вони сидять по підвалах. І як тільки вони чують, що це українська армія зайшла, вони, як ви всі бачили, падають в сльози. Мене саме більше вразило це випадок з бабусею, яка Так підійшла до мене особисто і запитала, а ви хто? Бо ну, ми говоримо, це українська армія, це Національна гвардія України. І вона розплакалась, і вона сказала, ось нарешті я побачу свого внука, який теж мобілізований і захищає Україну. Це мене дуже сильно вразило.
За кілька місяців люди на окупованих територіях наїлися руського міру і оцінили, що таке жити справді в незалежній країні.
Та ні, знаєш, інше просто, ну, деякі люди вже, можна сказати, зневірились, ну, і вже прощалися з життям. Ну, я особисто знаю деяких там людей на окупованих територіях, які, ну, вірили про те, що наші Збройні сили приїдуть, але, ну, все-таки в душі от щось таке і прощалися з життям. І коли вже повертаються наші військові, і вони їх бачать, ну, емоції не стримують. А ви сказали, що рашисти не очікували, що так швидко ЗСУ зайдуть. От, а що це за тактика така? От як так вийшло в наших військових? Це от старі радянські підручники чи щось нове, унікальне?
Ні, це нове, бо ми можу лише сказати, що ми оперативно, ну, в зв'язку з тим, що з боєзлагодженістю всіх підрозділів, ми оперативно форсували річку, і противник цього не очікував, бо вони думали, що ми все-таки будемо тримати оборонні більше позиції. Але це насамперед це нова тактика, це точно не по радянським підручникам. Тому військове керівництво нашої країни працює дуже добре, ми задоволені. Головне, не зупинятися і бути на хвилі і гнати ворога. Що стосується по ворогу, він, скоріш за все, буде перегруповуватись. Не варто ще зараз радіти, бо попереду дуже важкі бої нас чекають. І треба бути готовим до зими, треба бути готовим навіть до іншого, ну, до будь-якого розвитку подій.
Ну, ви відчули цю дезорієнтацію ворога і його упадок його бойового духу?
Безумовно, так. Після падіння Балаклії, Куп'янська та Ізюму в противника просто абсолютна паніка. Він не знав, що робиться. Підрозділи Збройних сил хаотично виходили. Що стосується ЛДНР, то взагалі вони починають, ну, відмовляються йти в атаку, бо тому що їх Росія відправляє як пушечне м'ясо, і вони кажуть, чому ми маємо штурмувати підрозділи Збройних сил, якщо десантура їхня тікає. Тому там зараз відбувається хаос.
Ну і від російської армії перейдемо до чогось приємного.
Ну, чудово, цей хаос нам потрібен.
Про вашу родину запитання. От через місяць буквально вашій дитинці виконується рік. Ми розповідали про народження її в ТСН, так гучно відзначали цей день, сюжет знімали, показували. Такі емоційні моменти. Чи вдається спілкуватися з родиною, коли востаннє бачились?
Я сьогодні зранку зміг по WhatsApp побачив свого синочка і був, ну, мені дуже приємно, він росте. На жаль, я не бачу цей крок за кроком, як він розвивається, як він вже став на ножки, він вже починає там потихеньку робити свої перші крочки. Буквально вчора моя дружина відправила мені відео, як синок <laughs> вперше заліз на диван самостійно. Це було дуже приємно. І просто час дуже летить. Головне, що він ріс здоровим, а моя задача, як задача всіх моїх побратимів, це забезпечити мирне небо над його головою.
Ну от хочемо вам побажати, щоб якомога скоріше мирне небо накрило всю Україну і кожен з наших бійців повернувся додому, побачив своїх дружин, дітей і повернувся до мирного життя.
І дякуємо вам за те, що наближаєте цей мир. Віталій Марків.
Це наш обов'язок. Перемога буде нашою обов'язково.
Ми розуміємо, але всі вас дуже чекаємо
Слава Україні!
Героям слава!
в мирному житті.
Чекаємо у студії ТСН зовсім скоро.